101 оберти. Я притримаю, тому що момент зразу його крутне. Поїхали. На попередньому відео трохи все, ну, інакше виглядає. Мелочовку теж оставив, бо я її вбирав, бо вона вся зі столу падала. На місці стоїть. Реверс. Притримую, бо тормозить. Ось з цим вже можна працювати і продовжувати проєкт. Ще раз реверс. Ну, от якщо обертів буде мало, натискаємо плюсик, ну, наприклад. Ну, отут трохи він подзаводиться і трохи придержати треба, притримати, бо момент крутить. Хоча ось. Ну, це не критично. Я тут рядом, мені тут видніше. І оцінюю роботу пристрою. Ой, о, 5100. Дякую за увагу. От тепер можна ставити лайки і підписуватися. Продовжуємо проєкт.